Друзі, всім привіт! Зараз набирає такі оберти даний екземплярчик. Це Д М Т З двісті п'ятдесят п'ять ікс ел. Часто вони продаються. Фактично кожен день йдемо відвантаження. Це оновлена модель старої версії. Я хочу коротенько пробігтися по характеристикам, тому що люди запитуються, щоб нікому там не перекидати відео, ой, не розказувати кожен раз, просто буду перекидати ось таке відео. Трактор йде на двадцять чотири кінські сили, трьохциліндровий, повний привід, на широкій резині. Передня резина йде сім п'ятдесят на шістнадцять, задня йде одинадцять і два на двадцять чотири. Двигун на тракторі встановлений, а, так не покажу, коротше, КМовський, К М триста вісімдесят п'ять. Тут у нас йде рівна підлога, автомобільна панель приладів, є гідропідсилювач, є вал відбору, є передній міст, понижені, повишені. К П П у нас D чотири плюс один помножено на два, вісім вперед, два назад. Трьохсекційний йде у нас розподільник, два йде на гідровихода і один на трьохточку. Трьохточка має прижимне піднімання, прижимне опускання та плаваючий режим. Відповідно, ми маємо чотири гідровиходи, ось два циліндра на прижимне опускання, піднімання і плаваючий, і ось такий гарний задній міст. Шир-, великий міст, вантажопідйомність навіски сімсот кілограм, вила йдуть повністю е, цільні, без зварних швів, яблучка тут зразу йдуть строєні, вигнуті, е, правильно зроблено. Тому що, бачив, зустрічається ситуація, коли вила йдуть повністю прямі, і вони просто потім впираються в циліндри і, ну, коротше, робиться біда. Ось розеточка під, е, під прицеп, резина широка. Так, передні, задні грузи, груз двадцять кілограм, один, один блін, передні бліни по шість кілограм, тут йдуть шість чи вісім кілограм, не пам'ятаю, шість штук. Ось передній редукторний міст, колія в нього йде великий, міст вже, бачите, тут мастило вже ми заливали, тому що це їде вже зараз трактор до нового власника. Так, редукторний міст, широка резина, два інша насоса, е, заводиться через ключ. Ну і в принципі, якщо так по-короткому, то це все. Ось ціна на сьогодні його шість тисяч двісті доларів. Доставка у нас по Україні безкоштовна, оплата на місці по прибуттю. Ось, доволі непоганий варіант за такі кошти. Ви отримуєте, в принципі, все, що потрібно для невеликого господарства. Тут вже і гарна коробка, а щеплення однодискова, вага тонна чотириста двадцять, не пам'ятаю, говорив, не говорив.
Так що якось так. Заливаємо ми антифриз, заливаємо повністю всі масла. Е, і якщо ви підписник, заливаємо ще бак солярочки. Так що якось так. Якось так. Сідушка у нас йде на амортизаторі. Під сідушкою все зашито, під сідушний простір. Нічого ви будете як з косілкою працювати, трава не буде залітати на спину. Ось так що працюємо далі. Кого цікавить, ставте вподобайки, коментуйте, дзвоніть, запитуйтеся. Є техніка в наявності. Прийшло їх, до речі, небагато. В районі п'ятдесяти штук, двадцятка вже десь продана, тому що вони так гарно зараз розходяться. Хоча зараз літо, початок літа і не сезон вже рахується, але відгружаємо ми їх кожен день, оці модельки. Так що якось так, гарний тракторець за розумні кошти. Все, всіх благ, мирного неба і благополуччя.